Спить козюлька. Ми сьогодні з Чучею вирішили зробити, короче, салат. А для цього в нас є ось, короче, грибочки варені, пупи варені, короче. Тоді чотири яєчка, майонез, маринована цибулька, короче, і кукурузка. Зараз це все ми будемо, короче, різати, нарізати, кришить. І будемо дивитися, що воно, короче, вийде. Так, зараз досточку ми положимо. Так, починаємо, короче, з пупів. Я отак буду в длинку їх, короче, нарізати, наверное. Щоб такі продовгуваті кусочки були. Щоб не геть такі малесенькі, а такі, типу, як длинненькі, короче, шматочки виходили. Отак. <clears throat> Пупи і гриби ще вчора зварив. Пупи геть довго варив, щоб геть м'якесенькі, короче, були. Бо, ну, пупи взагалі вони довго варяться. Вони тверді, короче, такі. А гриби быстро. Наверное, минут п'ять чи десять в кипячій воді, ну, кипяченій воді, короче. І вони вже готові були. Так. <clears throat> Вообще цей. Ну, такий салат, типа гриби. Я м'яс, з м'ясом робив. То такий прикольний. Не знаю, попробую з пупами. Цибулі, в принципі, треба було, наверное, більше замаринувати. Бо я щось геть трошки, короче, замаринував. Ну нічого. Трошки, короче, салату вийде. Там буде видно, короче. У мене, в принципі, є там. Ну, я купляв окорочка. Ой, спать хочу. Купляв, короче, окорочка, думав, типу, як. Ну, чи картошки стушить, чи що, вони і досі в мене є. Ну, щось я не знаю, щось я пожалів їх на салат. Нехай поки ще лежать. То може в духовці щось там можна запекти, короче. Щас почікаю його.
<clears throat> Я оце не знаю. Оцей салат, короче, м'ясний є, роблять із цим. Е, як же там? Короче, ананас туди додають. Я не знаю, які там ін- інгредієнти туди. Точно знаю, туди м'ясо, походу, курину треба. Ананас, ну, майонез, а там ще щось треба додати чи ні, от я не помню. Я оце помню, як їв, ну, блін, воно таке добреньке, мені так понравилось. Треба подивитися десь, піддивитися, короче, рецепт. <laughs> Як він робиться, з чого іменно. Навіть пупи такі м'якенькі. М. Нормальні. А грибів, оце пів кіла десь, чи там, не знаю, грам шістсот. Вчора такий пакет здоровенний був, ну, цей пакетик, лівчик оцей, як він називається, чи маєчка, короче, лівчик, блін. <laughs> Варились геть, короче, геть. Геть мало. І мені взагалі казали, оце як робить такий салат, то лучше гриби не варить, короче, а ну, на сковородці їх обжарить, воно тоді добріше. Ну, я щось, щось, короче, не захотів. Я взагалі таке, ну, жарене таке геть мало їм, тому що мене печія тоді запікає, короче, ну, жирного так, такого іменно жареного менше там їм. Таке. Більше варяного, короче, або на пару такого. Так. Упс. Блін, оце що в мене уксуса немає. У мене є лимонна кислота. Замість уксуса буде, короче. Так, ну це що таке? Якась. Якась, короче, бурубляшка. Це, це Чуча з'їсть. Чучка. На, бурубляшку будеш їсти? <laughs> Вона таке полюбляє. Ну бери, їж, їж, чучечка, на. Каже, жуй ти сам, щось дав мені непонятно. <laughs> Не хоче. Та вона з'їсть, вона стісняється просто. Щас вона з'їсть. Так. Продовжуємо, короче. Так. А, каструльку треба взяти.
Да, конечно, каструляку я взяв не по розмірчику для такого салату. Щось сильно здорово. Так, пересипемо. О, можна далі продовжувати кришити. Так. Я взагалі цей на Новий год, ну, не планував нічого готуватися. Я оце, коротше, дня, днів п'ять назад у мене була там домашньої курки, коротше, трохи. Там ляшки, коротше, крильця його. <clears throat> Зварив, думав, думав просто, коротше, м'ясо з'їмо чуть-чуть та і все. А потім думаю, блін, а, ще знайшов у спеціях желатину упаковочку. Я, коротше, ту юшку отсідив, м'ясо, коротше, одібрав від кісток, залив чотири тарілочки, коротше, холодцю. Без шкур, шкури взагалі не кидав, саме м'ясо, блін, і так добре вийшло, має ще, коротше, дві з половиною тарілочки стоїть. Якраз і на Новий год, коротше, пригодилось. То ще днів п'ять назад зварив, коротше, буряка там, картошки, коротше, морковки. Ну, у мене майонезу не було. <clears throat> То зробив шуби, коротше, на подносі, такий поднос здоровий. Зробив, коротше, цієї шуби. То шубу, звісно, вже почти доїв. <clears throat> А це, коротше, буде ще й салат у мене. <clears throat> Чуча, правда, шубу не їсть. А, учора зварив голубці, теж капустина лежала, влупив мороз. Вона в мене, коротше, не в холодильнику була, а так. І цей. Дивлюсь, що вона, коротше, якась не така, як треба. Та й заніс, вона розмерзлась, коротше, розсей. Ну, одібрав оті листочки. Тоже не було майонезу у мене, коротше, фаршу не було. Вчора появився. Зробив голубці ще, коротше. І виходить так, не хотів нічого готуватися, а вийшло, що, що приготовив, типу.
Та то раніше, в принципі, було готовиться, типа, праздник якийсь там, типа, блін. А зараз цей Новий рік як один день, ну, <laughs> ти на, на день стаєш просто старшим, виходить. Як, як день рождения, типа, празднуємо. Я вже, ну, я, ну, обичний день, короче. Стаєш, празднуєш те, що ти, короче, стаєш старішим на день і все. Ну, смисл. Не, може, в принципі, щоб я бухав, <laughs> то, то мені було б інтересно. А так я щас <coughs> не вживаю алкоголь, не курю. Первого числа буде. Скільки це буде? Ну, короче, виходить, було б сім місяців. Ну, я за ці сім місяців один раз на день народження, короче, випив. То першого числа буде, я заново обнулив, буде чотири місяці першого числа. То я вам скажу, поначалу перві два місяці така депресуха була вообще. Депресняк, блін. І цей. Таке відчуття, наче, короче, ну, світ рухнув десь. Десь друзі ділися, вообще, короче, ну, хто його зна куди. Наче ти один в цьому світі, короче. А потім почав помічати, ну, позитив в якихось простих речах, короче, вообще, в яких раніше я взагалі не помічав. І так потрошки-потрошки привик, короче. Так, пересипать надо. Так. Ну, гриби я мелко різати не буду. Хоча вони і так не особо, короче, здорові. Я бачив, там геть тонесенько кришуть, ну. Отак буде. Так, а що в мене? Нічого я не забув. Я оце не, ну, не знаю, кидається сюди перець чи ні. А ну, хто може готовив? Оце такий салат. Ну, перець взагалі чорний оцей мелитий. Треба кидати чи ні? Бо я не в курсі. Так.
<clears throat> Гриби були, короче, виходить, місяць назад по сто, по сто два гривня шампіньйончики. Уже за місяць, короче, на, на шістдесят гривень піднялись, сто шістдесят чотири, по-моєму, чи сто шістдесят два. Ну, іменно, короче, так ціни піднімають. Ну, короче, хто як хоче, так і праве. Вообще, блін. І це ж по-любому вони, типа, підняли, типа, під Новий рік підняли, короче. Типа, на праздники, а потім, типа, збавлять. Ну, вже ж ніхто їх не, не збавить, ці ціни, так воно і буде. Так. Такі маленькі шампіньйончики, їх можна було б вообще замаринувати. <clears throat> Іменно перший раз мені такі, ну, вообще маленькі, бачите, які попалися. То обично такі, як кулак, шампіньйони. А це такі воно на консервацію хороші. Ну, мені більше нравляться варені гриби. Ну, або, ну, там десь в картошку в якусь, короче, вкинуть. Суп якийсь. А так, з- ну, мариновані щось мені не особо нравляться. Блін. Грибів наче виходить більше, ніж самих пупів. Ну нічого. От так ось. Почекаємо. <clears throat> Це в мене був майонез домашній іменно. Робив там яйце, короче, гірчиці трохи. Ну, порош, порошкова гірчиця. Олії грам триста, ну, на півлітрові баночки оце. Вкидаєш в олію яйце. Блендером, короче, починаєш потрохи збивати в олії. Я не, не, ну, не думав, що воно так вийде, короче, майонез. І оце присолюєш, короче, додаєш гірчички. Геть таке добре, блін. Ну, що і то півлітри зробив, допустим, і воно домашнє, ну вкусне. Це я не знаю, що взяв майонез, який він, неізвісно.
Сейчас буду пробувати. Цибулі, правда, <clears throat> наверное, мало за- замаринував. Ну нічого. Якщо що, потім докришу. Так. Це сюди. Ну нічого, в принципі, ще так нормально салату вийде. Так. Тепер будемо яйця, коротше. Чистить яйця. А яйця домашні, і вони, коротше, свіжі і погано, погано чистяться, коротше. <clears throat> Ну, смачно вам. Дякую, дякую. Гарного вам вечора. Так. Перше готове. Так, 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 так. <clears throat> Сьогодні на ніч мороз такий, що капець, наверно, градусів, не знаю, градусів десять, наверно, якщо не більше. <clears throat> Небо ясне іменно. Холодрига така. Так. <clears throat> Та диви, що ти так погано чистишся? Блін, кажеться, щось я забувся сюди вкинуть. Ну, побачу. В принципі, якщо буде мало, типа як цих пупів, можна зварити один окорочок, добавити.
Так. Все сюди. Так, це все, короче, цибулька, зараз висиплю. <clears throat> Привіт, привіт. Це сюди. Так. Продовжуємо. Короче, тоже мелко не буду його рубати. Крупненько буде. Отак. Це сюди. Це сюди. Так, последнее яєчко. О, прикиньте, це яйце, <laughs> дивіться, з двома жовтками. Бачите? Офигеть. Нормально. Треба загадувати бажання. <laughs> Я вже загадав. Так. Пересипаємо. Так. Ну, тепер зараз відкриємо кукурудза консервована. Так. Зараз відпак... відкоркуємо. О, блін, це ж треба цю юшку злить. Ну, щас я. Отак. Треба повністю відкрити, бо так зливатися не хоче. А ну-ка. Так, сейчас зілью.
Так, злили. А ну, яка вона на вкус. Хм, наче геть свіжа. Ну, вона ніяка, не сольона, не ніяка. Так, пересипаємо і це. Так. Так. Коротше, вийшло пів каструльки. Це не знаю, літра на чотири, на три, наверное, така каструлька. Оце вийшла <clears throat> пів каструльки. Зараз заправлю майонезом, переколочу і покажу вам, що воно виходить в мене. Так. Це ставимо сюди, поки що. Так, а де мій майонез? Куди я його дів? Це сюди ми заберемо. Сейчас майонез ось такий, я ще не знаю. Зараз попробуємо, що це за майонез. І оце ще я думаю, чи треба сюди додавати, коротше, уксус в цей салат. Ну, щоб він типу був чуть-чуть, чи ні. Може, хто знає, то напишіть. Так. Так. Сейчас добавить сольки треба сюди. Солить буду небагато. Ну, потому що я теж солене. Сахар вообще зараз не їм. Відмовився. Ну, именно в чай не кидаю, там, в каву не кидаю. Таке, звісно, якщо десь якась цукерочка чи шоколадка попадається, то їм. А именно спеціально сахар, ну, сам не, не вживаю. Так.
Так. Зараз покажу, що в мене вийшло. Коротше, вийшов отакий ось салат. Все я насипав в тарілочку. Вам скажу, ще нормальний вийшов, можна їсти. Так, а ну. Коротше, не уксус, не, не як він називається. Ага. Лимонну кислоту добавлять не буду, потому що я маринував. Коротше, цибулю маринував. Я її одразу солив, добавляв туди лимонну кислоту. Ну, именно цибуля нормально, коротше, дала именно кислинку таку. Я вам скажу, даже смачно. Так що всім смачного. Можна, коротше, готовий. Все, гарного всім вечора.